Уходить. Єсть, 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 єсть. Друзі. Бачите, видно. Це ж, да?
Угу.
Оце сом.
Ну что, есть?
О, щось є. Да, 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 да. Ось я пробує сом, бачите.
Есть, хороший.
О, хороший, ё-моё!
Руслан, прибери просто.
Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Сьогодні такий незвичайний початок відео. От, ми ще не на рибалки, але готуємося на рибалку. Хочемо поїхати на сома. Як ви знаєте, на сома треба там печень, виползок, а, мідії і піявки. І от дивіться, виползка зараз важко знайти, бо дуже жарко. Тому інший варіант – це піявки. І от якраз ми зараз з другом Віталя будемо шукати піявок.
Всем привет.
<laughs> Да, в нас зараз тут такі запахи, ну, камера це не передає, але зелень, водосховище цвіте, тут, ну, просто сказати, що це тут воняє, це нічого не сказати. От, і будемо <laughs> зараз шукати цих піявок. Ну, Віталя, він е, по сому, можна сказати, спец. Я взагалі, ну, в цьому не розумію, тому якраз з ним і планую на рибалку, щоб він мене трішки навчив. І ось перше, що треба навчитися, треба, да, треба збирати цих піявок, щоб на що ловити.
Попробуй.
От. Тому якось так. Зараз все це буду показувати. Буде цікаво. Дивіться, йдемо по тупо по хащам таким. <laughs> О. Нам треба болото. Якраз воно тут і є. Гляньте, яке болотце тут. І вже перші піявочки. А ось, дивіться. Ух, які! І тупо все треба так от збирати. Вони так не кусають.
Она может, короче, ну, присасываться, понял? Ну, она не укусит сразу.
Бачите? І сюди. Процес <laughs> доволі прикольний, я вам кажу. <laughs> Перший раз збираю, реально. Ось, бачите, оце хороше. Ну, присасується зараза, сразу присасується. Ну що ж, все, друзяки, ми вже насобирали. Дивіться, ось, ось такий. Воду сюди набрали, в холодильник ложимо і все. На завтра вони точно будуть нормальні. Тому зараз зустрінемось уже на рибалці. Ну ось, друзяки, настав день рибалки. Зараз якраз десь приблизно вже п'ята ранку. Їду забирати Івана. От. Він, <laughs> я думаю, як завжди, скільки раз їду на рибалку, приїжджаю і його буду ще чекати. Хоча домовляюся на якусь годину.
Е, так, по погодці, вроді би, як, як і передавали, сонячно, вітру нема, жара буде. <laughs> Тому треба рибачити з самого ранку. От, поки не так жарко. Як бачите, те, що я й казав, я приїхав на місце. Ваня ще мене навіть не чекає, він ще навіть не вийшов. Все як завжди. Ось і Ваня, як завжди, запізнюється. Ну, кажи, що ти опоздав цього разу?
Я не опоздав, я, я проснувся, а потім заснув.
І все, нарешті ми, коротше, виїжджаємо на рибалку. Зараз ще треба Віталію зустріти. Я думаю, він вже виїхав. Вже майже доїхав на місце. <laughs> Поки я чекав Ваню. Так, все, їдемо.
Це декілька, декілька хвилин.
Ага, декілька. Як завжди.
Навіть рибаків не видно.
Дивіться, яка краса! Ух, друзяки. Який ранок чудовий. Водичка он парує аж. Дивіться, клас. Ой, я обожнюю такі ранки, просто обожнюю. Ваня вже дує човника. Акваманія. Зараз покажу вам ось Ваніни палки. Каже, можна пасти коров. Це Титан, да, оце ж ти казав?
Там кей сім, да.
Ну, наведеться сюди.
Якось так, ну.
Титан.
Та надо перевернути.
Ось.
Китайський карбон.
Китайський карбон, каже, можна коров пасти. З тестом, ти кажеш, до ста грам, да?
Да.
<laughs> Клас. А друга в те.
А це, а це Дрин Петрович.
А це, каже, Дрин, Дрин Петрович. Що воно таке взагалі, як названня?
Це що то салмовське вже.
Спін якийсь. Ну, короче, тут теж тест. Ну, це, кстати, полегше чуть-чуть.
Ну, вона ж стеклопластикова, углепластикова чека, а це карбонова, да.
Да, а так карбон, да?
А, еще Фаима, Фаима, все как китайское.
Ну, вже даже катуху поста. Да.
Любитель Поднебесной просто.
<laughs> Короче, ты заряженный, да?
А тут смотри, в чем прикол. Это, короче, салма, да? И до неї сразу идет в комплекте
Ну. Что, серьезно?
катушечка салма.
Да.
Все салма. Уже мы...
О, нарешті Вітаха їде. Так, ну що, Віталь, ми вже піймали по два сома, поки ти.
Все, додому?
Да.
Да.
Ну все.
<laughs> Поки ти.
Как ты сразу. Ого, як води вообще немає.
Да, це ще щось є.
Если б мы в прошлое... Так, може, сейчас и кормушку найдем мою.
Заряджений тут. Повна машина. Так, дивіться, які тут серйозні ось, Віталій. Вудочки. Вон, все добре.
Добре. Главное, хлопчики.
Все, ми вже на воді. Зараз будемо шукати місце лову. Як бачите, отак все виглядає тут. <laughs> Клас. Лодка у Віталія, до речі, три десять. Довжина. Доволі зручно, ще й жорсткий пол. Класно. Воно так не зачіпає, чи нормально?
Яка краса. О, Вань, привіт. Тебе не узнать.
Кажіть, куди.
Погодка пісня, да?
Ага.
Сейчас через годинку буде. <laughs> Жара така буде, що капець. Да, воно тянуть, тянуть вже. Опа, кидаємо якорь. Якорь, кстати, серйозний. Ну що ж, друзі, ось дивіться, ехолот показує. А де ти кажеш лінія? Оце сом, да?
Да.
А який десь приблизно розмір?
Ну, небольшой.
Да.
Да.
Прикольно, кстати, тут вообще по-другому, не так, як у мене. І ото, да, теж сом іде?
Вот это вот.
Да, я понял. Блін, клас. Класно вид. Прикольно. Перший раз на сома. Ну, я знаю, така штука, ви розумієте, якщо ми щось зловимо, ще й класне. І воно затягне, блін. Це, мабуть, буде хуже, ніж фідер. <laughs> І це, да, теж сом.
Да. Скорее всего.
А ото туча ото така.
Это мелочь сбивается.
То мелочь, да?
Да.
Друзі, дивіться, ось такі гачачки. <laughs> Я б сказав би, це крюки прям. Катушки. Це Невські, да, оці? І це крокодил, да, якщо я не помиляюсь. один і вісім довжина. Поплавки, до речі, зараз вам покажу. Це два штуки вместе. Бачите? Ті, що йдуть на товстолоба. Просто два вместе. Клас. Ну, такий комплект. Куряча печінка. І, як каже Віталя, зробимо бутерброд. Угу. Ну, як ти казав, печінка це чисто так, щоб масивна була, да, наживка. В основному буде приваблювати виползок або піявочки. Так, ну як виползки? Більш-менш.
Огонь.
Сам збирав на дачі. <laughs> Да, ти там десь дивись, там є вроді такі хороші були.
Ну все, отличие между обычным червем и выползком, у него все сплюснутая морда. То есть он, типа он плосковатый.
А, поняв. Ну і здоровий.
Да, и живучий, самое главное.
Ох, які гарні.
Дивіться, яка виходить. Ха-ха, клас. Чуєш, Віталь, ну а ти як думаєш, от на що саме лучше буде клювати? Найкраще? Це виползок.
Ну, выползок. Тут, в этих местах более активен выползок. Уже проверяли.
Виползок, да?
Ну, чего он гоняет.
Щось є, да? Оце ж сом, да, пішов.
Да.
Соміки ми закидуємося. Так, ну а зараз будемо робити бомба наживку. Це так як ці, да, устриці. <laughs>
Что типа такого.
Оп. Це Ваня вчора наловив свіженький. Він таке їсть. Прикольно. Це теж, да, воно в основному як для масовочки просто.
Не, ну он ее ест, на дне ж ее много.
А, в такому.
Ну, конечно.
Кстати, ці мідії, я знаю, їх і так їдять. Я ні разу, конечно, не їв.
И я не пробовал.
Ну, у мене знайомі колись на, наварили мідій на закуску, поняв? То непонятно, і вони п'ять літрів коньяка. І непонятно, чи мідіями траванули, чи коньяком. <laughs> Я не знаю, ну, було таке. Ось сам процес пішов нанизування. Блін, ну гарно виходить, я, я вам так скажу. Дуже гарно. Апетитно. Дивіться, це медуза горгона, блін.
Давай.
Да, пиявка, конечно, это это жестко.
Да, піявки.
Ну все, видишь, ты даже ее не всегда и крючком пробиваешь.
Угу.
То есть она довольно-таки...
Живуча.
А.
Дивіться, яка красота. <laughs> Все, кидаємо.
Ну, все.
Все, закинули вудочки. Віталя квокає. Будемо чекати. І на ехолоті, до речі, там показує, якщо він буде підніматися. Ваня там теж ззаді. Це хороший, да?
Неплохой.
Ну да, така полоса. А воно ще ось я бачу. Оце ж він, да?
Ну, то мелочь может, да, или он может выскочить из-под него.
Ну така, да. Бачите, друзі, оце ж воно все. Ось раз, раз.
Цікаво, цікаво. Дивіться, який квок. Він, кстати, дуже-дуже легенький. Вообще прям. От така тут п'ятка, чи як вона правильно називається, не знаю.
Да.
От, і рукоятка такий легенький. І він не тонеть, до речі. Що ж, перша була покльовка. Ми, кстати, і не побачили, да? І це печень, печень сожрав. Куріна. Давай потримаємо. А виползок не захотів. От туди був виход точно. Точно Віталя каже. Бачите, видно. Це ж, да?
Угу.
Оце сом. Ходить, доволі таки непоганий розмір. І видно, як квок діє, тільки поквочив і він піднімається. Закинув ще діпер, подивитися. Бачите, тут у мене так виглядає. Рибка є. Переїхати, бо там, де рибаки, вони вже двох витягнули. А ми поки сидимо бамбук куримо. Ну реально взагалі нічого. По ехолоту видно, що вони випливають. От, до наживочки, але ніфіга не хоче брати. От, тому зараз йдемо на більшу глибину, може там десь буде. Або туди до рибаків.
Ну все, да, ты стоишь как раз на свае. И мы сейчас будем стоять на свае.
Ну що, Вань, клює? Все, перейшли ми на глибину. Тут скільки, Віталій, ти кажеш, вісім, вісім і два метри якраз.
восемь и два.
Ну, десь між, між рибаками стали. <laughs> От. Ну, тільки що при нас, поки ми підпливали, то дядь Толя витягнув такого невеликого, то сразу відпустив його. От, ходить, ходить, але щось не хоче брати. Надіюсь, що хоч покажемо вам рибу сьогодні в кадрі. Що ж, поки сидимо. До речі, дядь Толя ще раз витягнув. Це такий нормальний, Віталій каже, десь до чотирьох кілограм сом. От, течія, воду горнуть і, ну, виходи є самі, але не хоче щось не склювати. Ми вже чисто на дві вудочки повністю взяли, о, покльовка. Взяли. Все, зараз я переключу. О, видно вам, да? Бачили, да, тільки що онлайн покльовка, поки балакав з вами, а там уже. А у нас щось вообще, я ж кажу, дві удочки вже чисто виползок туди нам понаживляли і ніфіга.
Пробуй, пробуй.
Ось пробує сом, бачите? Ну, покльовка була. Оп, ось я, бачите, друзі, мідію сожрав. Просто сожрав мідію. <laughs> Ну нічого, нічого, зараз у нас вони є. Я якраз включив камеру, хотів щось сказати. І тут Віталій каже, ко, покльовка клює, я давай туди наводить, і точно враз так чуть покльовував. Ну, підсік і глухо. Ех, будемо зараз обновлювати мідію, бачите, клюнув на мідію. Або збив мідію. Хто зна. Ну, сам факт, що поки це робоча тема. Пиши тільки. Так, на оцю праву, друзі. Тільки що. О-о-о. Пробує, пробує. Це він, виходить, тут на цьому.
Ага.
Ось, бачите. А це там що у нас стоїть? Виползок. Пошов. Що там, Віталь, жарко?
Та не, вроде пока що не жарко.
Як гарно поплавки, а? Капець. А ще гарніше, коли вони клюють і топляться.
Не видно.
Я б не сказав, що виползок, бачиш, тут же ж лучше було на мідію, а там взагалі на печенку в тебе клював.
Нет, це чистий виползок.
А, там на виползок було.
Там мидия с э, пиявкой.
Там на мідію. Ну, якось так. Ну, жарко стає, не знаю. Як Віталій не жарко, мені вже припікає нормально в кабіну. <laughs> А бачиш, мідії нема. Бачиш? Тупо, короче, мідію сожрав. Кажу. Короче, тільки що знову покльовка і там, де була мідія з піявками. Мідію з'їла, піявки <laughs> осталися. Ну, покльовка була така нормальна. Топило. І на ехолоті такий був, я думаю, там екземплярчик, ну, кілограм на п'ять точно. Але не знаю, щось він випльовує. Чого? Не знаю. Я кажу, Віталій, може було чуть довше підождати, щоб він за це, не знаю, засікся. І глибина, да, на чотирьох метрах. Отак от, в пів води.
Ну что, есть?
О, щось є. Да, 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 да. Чи ні? Ні, нема. <laughs> Ех, блін.
Ну, поклевку побачив? Ну вот, бачите.
Блін, була покльовка.
Обожала, блин.
Ха! Капець. Тільки що вроді би така покльовка була класна. Вже й вижидав. Кажу, тянуть, Віталій, да, підсікаю. І ніфіга. Ні, вроді би спочатку почувствував, вроді би є. А воно ні, то грузик такий. Фу, а я думав, все, ось, ось він, ось він, паровоз. І ніфіга.
Паровоз мечты.
Воно, Ваня до нас підплив.
Сейчас я своими карасями.
Вань, Вань, тут е, наче...
Та ложи камеру, бери этот, дві руки.
Бачили? Була тільки що покльовка. Ну, я прозівав. Ну, бач, він виплюнув. Виплюнув.
Не, ну выплюнул, потому что он потянул, укололся и выплюнул.
Да.
То есть поэтому удочку уже надо опускать.
Просто прозівав опять.
Сейчас я вашого сома словлю.
Короче, ви бачили, поки я розказую, опять покльовка була. І... І отак. Я не знаю, що це. Що це таке?
Есть, хороший.
О, хороший, ё-моё!
Руслан, прибери просто в сторону удочки, щоб не запуталось.
Та щас, підожди, підожди, підожди. Пі. О, друзі, невже ми його дождалися?
Вовремя я підійшов.
Як, хороший чи ні?
Да.
Це
Перчатка?
Не та, не та, не та, не та.
Твоя, твоя. Так, так, так. Я папа папараццо.
Подсачка нема.
Не даем шанс.
Ми даємо рибі шанс. Давай. Давай, Віталя.
Вийшов на кормежку, наверное.
О. Ох ти, бризка.
Все, блядь.
А, за пузо.
Да. И главное, чтобы він сейчас, блядь, не сбрыкнул.
Перший сом. <laughs> Ну що, друзі, оце дивіться, перший. Ха-ха-ха. Ух, який красень. Ну це відпускний, да? Віталь, вітаю з почином. Це перший в цьому сезоні?
Спасибо. Не, это уже не первый.
Це не перший, да?
Да, уже в этом году были. Все.
Ось бачите, ми йому попали, зацепили брюхом. Так що довго він не протягне, мабуть. Да, друзі, щось є, вроді би.
О, господи.
Ну невелике, бо йде вообще легко.
Ну це не нема там.
Та ні, дергається ось.
О, господи, мене інфаркт словив.
Невже він клюнув?
Ну, витягуй.
Сом єсть!
Він еле держить. Крючком не пробий лодку.
Да де він, він засікся нормально, дивись.
Да.
Що ти кажеш, він еле держиться?
Ну, я просто, щоб лодку не пробити.
Так, а як його брати?
Я просто перекинь в лодку.
Только не за рот.
Да. Стоп. Я так сів, конечно, класно.
Фу, слава тобі, Господи.
Ну, єсть, друзі, перший мій сом. Клас.
Короче, Ваня, блядь, ловит.
Друзяки, о, перший сом! <laughs> Ну, класно. Ну тут точно зачетний. вісімдесят є. Клас. Що ж, друзі, перший сом! Клас! Фух, покльовка така була, я вам кажу. І знову ледь не прозівав, ледь не прозівав. Фух, клас. Під обід і почали клювати. І прям вони так, ну, офігенно ходять, видно по ехолоту. Клас. Поставте лайк так. Уходить. Єсть, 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 єсть. Друзі, ще один.
Я же говорю, но они подошли. Он вместе с сомом идет, чтобы ты понимал.
Да.
Ага, не.
Ні.
Уже не идет сом.
Ну що ж, друзі, все. Ось така вийшла рибалка. Сом був, і це добре. Те, мабуть, треба було, ну я ж кажу, більше виповзка, щоб було. На нього клювало класно. От. Тому оце, мабуть, і сама помилка, що його не було. Ну, якби зараз його важко дістати. Тому, але можливо. Мідії, піявки, бачите, воно не, не, не дуже працює. Краще от черв'як, виповзок, саме найкраще. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. До нових зустрічей. Пока-пока.